Розслідували е, е, по мене куча матеріалів, куча учасників, фігурантів. Мені треба групи, які будуть безпосередньо розслідувати. Д Б Р – це продажна контора, яка не може розслідувати злочинні гру- групи, е, злочинні схеми проти інтересів держави. Вони не мають повноважень. Вони можуть розслідувати злочинні дії просто. А в мене, згідно закону про запобігання корупції, це зовсім е, інакші повноваження, якщо ви знаєте. Якщо ви не в курсі, то я не знаю тоді, про що ви в курсі. Ви е, просто, виходить, мені зараз відмовляється сприяти в інтересах держави. І дивіться, я даю зараз е, усне повідомлення про злочин, бо вчора положив Роману Козубу, він не реагує згідно закону. Бо давайте його пройдемо, запитаємо. Е, Бо тому що згідно закону про запобігання корупції в інтересах держави мені має сприяти іменно прокуратура. Іменно прокурор, не адвокати, не юристи. Мені не, не цікаво вони, звісно. Я сам то все вивчаю, бо я правоздатний, право- дієспособний, я це все можу сам. Але я вам зазначаю, що проти держави і громадян Львова відбуваються злочинні схеми, йдуть мені погрози. Вам це не цікаво? Я заявляю вам за...
Добре, я вас слухаю. Я оформлю ваше усне звернення відповідним чином.
Но. Відповідним це як? Мені потрібно, да- щоб ви мене ознайомили зараз з правами викривача, надали захист.
Відповідно.
Як?
Я зараз. е,
Не м- відмовляєте, так? Да? Відмовляєте? Я зрозумів. Все, я тоді вас оформлю теж в міжнародних інстанціях. Щасливо.
До побачення.
Все. Я надіюся, що ви дасте самовідвід і підете з посади чим скоріше, бо дальше перебування на посаді — це буде ваша злочинна діяльність далі. Бо тому що ви йдете зараз проти громади міста Львова в першу чергу. Хай е, люди знають своїх героїв. Так, народ, працюють наші доблесні правоохоронні органи. Тому зараз будемо е, викликати і подавати повідомлення про злочин, реєструвати. Бо тому що це взагалі ні- нікуди, ні в які рамки не вкладається.
Слухаю вас, поліція.
Е, Доброго дня.
Доброго дня.
А можна слідчу оперативну групу е, в приміщення прокуратури е, на місці С- е, в районі Сихова?
Адреса.
Е, Адреса, зараз, секунду, я тут попробую знайти. Е, ну, так, зараз, зараз.